Презентує.
Всім привіт! З вами Кирил.
І Тимофій.
І сьогодні у мене колаб з Тимофієм 10К. І сьогодні у нас сезон Лего. Ми сьогодні відкриємо з нової колекції мініфігурок тварини. Від 2025 року Лего мініфігурок Spider-Man крізь Всесвіти. У нас ж є у нас ще є одна фігура із цієї колекції.
І ще полібег з кораблем із Звёздных войн.
А в кінці ми відкриємо
Стардроп!
від Brawl Stars. Давайте перше відкриємо мініфігурки.
Так.
Почнемо.
Почнемо з нової колекції. Вот. Я хотів кошечку, а
Та
він папугу Єшу.
<laughs> Смішно.
Смішно.
Давайте відкривати.
Надо якось це коробка. І мені попався.
Давайте подивимося на всю колекцію. Все в колекції 12 мініфігурок. Паблем, кот, риба, мавпа, жаба, коала, собака, крокодил, дельфін, кролик, лев і сам, як говорив Тимофій, мій улюблений папуга. Подивимося, що в Тимофії вже попався. І хто це попався?
Дельфін з.
Ось такий у нас дельфін. А повернеш голову.
У нас
Як у колекції, у неї одягнені окуляри.
Да, і ще от така ракушка з драгоценним камінчиком.
Особливим.
Так. Тепер відкриваємо крилон.
У мене попався жаба.
Ой.
У нас попався жаба, яка дує бульбашки мильні.
А тепер Спайдермен.
Крізь всесвіт. Ще один міні-фігурку, яку я також сьогодні купив.
І оця колекція.
Все.
Там є Спайдермен, Рокстар Спайдермен, якийсь цей Спайдервумен, Спайдермен з 2009, з 2009, 2000 якогось року дуже. Дівчинка з котиком, якийсь
Кібер,
інвалід,
Батстайл, нянька,
чоловік з малюком, і Кетбой Спайдермен, і собака Спайдермен.
який у нас вже є в колекції.
Котик. Ні, це кружка.
Це у мене попався людина Павук Індія. Ось вона, як виглядає в самому ж супергерою.
І ще є спайдер-котик і чашка.
І сама вона без маски. Повернеш у неї лице чомусь сердите.
Наверно, це котик покакав чашечку.
Зараз поверну її вигляд. Ой, пробачаюсь. Пробачаюсь всі ці стули. Зараз переправимо.
Котик, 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 котик. Це просто це запасна деталь, якщо подивитися.
Ну і... А, ні. У нас же...
А тепер ви як ви ще дождали? Полебер з кораблем від Зв'язних війн.
Давайте відкривати.
Ого.
Відкриваємо і відкриваємо інструкцію.
Інструкція там на голову. Інструкція дуже велика, вона в кадр не поміщається.
Да. І ще й мініфігурки нам треба відсувати для цих технологій. Ми поки відсунемо, а потім ми їх повернемо. Давайте ми поки будуємо.
А поки ми будуємо, ми будемо розказувати, що буде ще з наших каналів. А чого ти робиш?
Давайте. Коли почався новий 2026 рік, у нас вже появились нові набори від Лего. Це Полібегвіц. У мене появився, ну, коротше ж, що буде. Коротше, у нас появився набір від колекції Sonic, його Спіндестер, блискавка. І сам цей Sonic там є і особливо ж, і особливо ж таємне сховище. Там діамант. Давайте ви.
Ну, в моєму каналі я вже робив відео, коли перед Новим роком. Ви подивитесь, коли до це відео дивитесь від Kiril100.
В самому ж часі у мене появляться нові випуски з програми історії. Про історію анексії Криму, бо вийде з 26 лютого, це буде День пам'яті, коли Росія анексувала наш Крим. І особливо ж з 8 та 9 травня дізнаємося, чому, як Третій Рейх нас окупувала назавжди. Ну, не так, не назавжди. До 81-ї річниці перемоги над фашизмом. Давайте ви.
А чому ж ще у Kiril100? Саме відео, де тут мало просмотрів, це було з 14 грудня якийсь день військовий.
Ну, особливо ж таких пам'яті. Ну подивіться, будь ласка, це ж про історію вам треба знати.
А ви чомусь не дивитесь. Кирил вже робить історію. Це історію, а ви чомусь не хочете дивитись.
Подивіться, будь ласка,
І ще є другі випуски історії, наприклад, про Російську Федерацію, чи про і ще про Лаву.
Подивитися все, то все вам розповідається.
А я вже дійшов до цього. До 10-го шагу. Мені потрібно скласти якусь це. М? Там навіть не написано, які деталі брати.
Ось.
Дякую. І прикріпляємо. Ой.
Перебачаємося.
Так. Чик. Так. І ще потрібно якусь це ставити.
Ставимо оце. Почекай. От, є. Так, потім от. Потім там став.
Ось.
Потім от це. І отаку детальку. Пуньк. І потрібно її вставити вон там. Так. І я неправильно роблю. Почекай. Може, я не правильно склав. Почекайте.
Правильно все робимо.
Ми попутались. Може перескласти?
Давай.
А, вот.
Що ми попомилялися?
Так.
А зараз у нас не особливо ж такий. Ну, давайте послухайте. Що мені робиться? Ну, скандали це були. Коли я тоді вів відео, ви не знали, чому мої відео не йшли. Тільки вийшла тільки одна з вересня або з жовтня з 24-го року чомусь ви знали, що я останнє відео зробив. Я ось то вам робив, але чомусь не входило в відео, бо це був як на російський ограничений доступ. Потім я дізнався, що мені ніхто не дивиться, і я переправив цю помилку, і зараз всі мої відео на відкритому доступі.
Я зараз роблю відео, так що ви можете і мене і дивитися зараз. Зараз ми вже доробимо корабль. У нас вже залишилося мало предметів, то есть деталей. Ну, поки ми добудуємо цей корабель, ми поки будемо в технічному перерві.
Кирил, говори чогось підписникам, що ти не було скучно.
Зараз у нас технічна перерва. Ой, пробачаюсь.
Готово?
Все, ми вже зробили корабель. А ці деталі це запасні. Ось такий у нас получився корабель від Зоряних війн. Тепер ми зможемо все повертати на місце.
І у нас ще осталась Формула 1 від старої колекції. А тепер.
Ось така ми.
А тепер ви всі знали, ви всі хотіли Стардроп.
Давайте подивимося, хто у нас попадеться.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду, пинь.
І хто нам попадеться?
Кольт!
Ту-ту-ту! У нас вже четвертий бравл. Кольт.
На хвилинку, на хвилинку.
Ось такий з револьєрами, ще й в нього спині зірка особисто. Ось такий у нас і Кольт.
От і що.
У нас ще є
Джесі
Ель Прімо.
і Мортіс.
Ось така у нас сьогодні моя розпаковка від Лего у нас сьогодні була. Мені сподобалося це жаба і дельфін.
А мені це Спайдервумен з котиком і дельфін.
На сьогодні все. Підписуйтесь на наші канали. На сьогодні все. Всім до зустрічі. Всім пока!
Bye-bye!